Його плутають із кленом, захоплюються його кольором і називають амбровим деревом. Але насправді це ліквідамбр. Крона одного і того ж дерева може горіти червоним, жовтим і пурпуровим одночасно. Ну неможливо пройти байдужим повз це дерево. І зверніть, будь ласка, увагу, стоять поруч два дерева, однакові, здавалось би, по висоті, формі, в одному і тому ж самому місці. Але одне вже палає червоним кольором, а інше стоїть зеленим. Чому? Я не знаю відповіді. Можливо, це різні сорти, можливо, різні умови в посадкових ямах і в ґрунті, а можливо, і генетичні передумови. А плоди? Плоди у нього колючі кулясті коробочки, схожі на їжаків, а в клена це крилатки, та й листя відрізняється, якщо придивитися. У клена менше лопастей, і воно ширше. І амбровим це дерево називають тому, що при порізах чи пошкодженнях кори виділяється запашна смола, яку колись називали рідкою амброю. А що ж таке амбра? А амбра – це така ароматична речовина, яка довгий час була окутана завісою таємниці за свого походження. Її називали навіть плаваючим золотом, але з часом розібралися, що виробляється вона в кишечнику кашалота і має прекрасний мускусний аромат, який використовують в парфумерії. А взагалі в природі існує до семи видів ліквідамбрів. Я ще бачила східний, який менший по висоті і по розміру листа. Ну ось так коротко про це загадкове дерево.